Вітаємо радіо Армія ФМ з річницею. Хай щастить вашій нелегкій справі.
Хотелось бы поздравить, пожелать им наснаги, продвижения, чтобы было самое лучшее радио в мире, дабы наша вся страна знала, что есть все-таки тут такие люди, без них бы никто б ничего об этом не знал. Поздравляем, желаем всего самого-самого найкращого, і кажуть, як шаленого кохання та наснаги.
Бажаю їм всього самого найкращого, процвітання у їх роботі. Хай вони і надалі так працюють, і ще краще і краще, щоб у них все було гаразд. Ну і щоб їм допомагали, так як і нам допомагають волонтери. Ну і саме найкраще, що можна тільки пожелати.
Хочу побажати наснаги, побільше якісного продукту нашого музикального, бо музика допомагає виконувати завдання. Бо коли музика в серці, то і справи будуть робитися теж з наснагою.